Доброго дня, колеги! Рада вас всіх вітати. Як бачу, сьогодні у нас є чималенько. Іде весна, ми вступаємо в останню чверть навчального року і вже є час поговорити про те, як буде проходити З Н О в одинадцятому класі та Д П А в десятих-одинадцятих класах. Міністерство освіти і науки видало новий наказ про проведення в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році державної підсумкової атестації в дев'ятих-одинадцятих класах загальноосвітніх навчальних закладів. Я сьогодні трішки ознайомлю з орієнтовними вимогами щодо проведення державної підсумкової атестації. Ми зупинимось на завданнях і методичній літературі щодо здійснення і проведення Д П А та З Н О. Державна підсумкова атестація в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому навчальному році проводиться відповідно до положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальноосвітньої середньої освіти. Строки проведення державної підсумкової атестації випускників загальноосвітніх закладів перших і других степенів визначаються педагогічною радою і затверджуються відповідним наказом керівника навчального закладу. Даний наказ може, має бути підписаний до п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Атестація у загальноосвітніх навчальних закладах перших і других ступенів проводиться за місцем навчання у письмовій формі. Завдання про проведення атестації укладають вчителі навчальних закладів відповідно до затвердження міністерством офіційних вимог до змісту атестаційних завдань. Про ці вимоги дещо пізніше ми сьогодні поговоримо. І завдання затверджує керівник навчального закладу. Як бачите, особливих змін в порівнянні із минулим навчальним роком в даному наказі немає. Єдине, ще раз застерігаю, що завдання повинні бути і відповідати державним вимогам до рівня загальноосвітньої підготовки учнів, які визначені навчальними програмами і затвердженими Міністерством освіти і науки України. Щодо суспільних дисциплін, то державна атестація учнів у дев'ятому класі безпосередньо проводиться із історії всесвітньої, історії України та правознавства практичний курс. Проводяться ці предмети за вибором педагогічної ради навчального закладу. Крім того, як ви знаєте, що є два обов'язкових предмети – українська мова та математика. Рішенням педагогічної ради саме вибір третього предмета, куди приходить перелік наших суспільствознавчих дисциплін, затверджується наказом керівника навчального закладу.
Щодо державної підсумкової атестації випускників загальноосвітніх навчальних закладів третього ступеня, вона проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Як знаєте, що згідно з графіком, все це можна побачити, графік затверджений, календарний план на сайті Центру якості оцінювання. Ми, як і попередні роки, маємо історію України за вибором з математикою, тобто вибираємо або математику, або історію України. Д П А з історії України охоплює період двадцятого, початок двадцять першого століття. Ну, тут потрібно відмітити, учні за другим предметом для проходження Д П А, які обрали математику, вони можуть обрати для проходження Д П А із третього предмета історію і навпаки. Щодо того, хотілося б ще звернути увагу, що для визначення оцінок з Д П А зараховуються результати виконання всіх завдань сертифікаційної роботи З Н О або частини з них, залежно від навчального предмета. Інформацію про перелік завдань, результати виконання яких зараховуються як оцінка Д П А, можна отримати, знову ж таки, на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Дещо ми трошки пізніше про це також поговоримо. Хотілося ще б сказати, якщо і наголосити, що внесення оцінок за Д П А до додатка атестата має здійснюватися з урахуванням наслідків розгляду апеляційних заяв випускників щодо результатів незалежного оцінювання. Ну, звідси виходить те, що такий випускник, відповідно, атестат отримує пізніше. В разі того, коли апеляційна комісія прийме рішення про зміну результатів зовнішнього оцінювання загальноосвітнім навчальним закладом, то будуть подаватися відомості результатів розгляду апеляційних заяв учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Особи, які не з'явилися на проходження Д П А у формі З Н О одинадцятого класу, або якщо їм визнали роботу над їхнім тестом достроково припинено у зв'язку з тим, що вони допустили порушення процедуру проходження З Н О, тоді виставляється нуль тестових балів, що відповідає одному балу за Д П А. Відповідно, тоді до документа про освіту за Д П А в одинадцятому класі з цього предмету виставлятиметься один бал.
Отже, звідси підсумок, що оцінювання учнями зовнішнього незалежного, оцінка зовнішнього незалежного оцінювання за Д П А виставляється за результатами З Н О. Хотілося б ще звернути увагу на те, що на даній сторінці Українського центру оцінювання якості освіти є зразок оформлення атестаційної роботи, зразок оформлення відповідів на завдання атестаційної роботи і хотілося б наголосити про виставлення оцінок за Д П А. Бали за Д П А виставляються в класному журналі в колонку з написом Д П А без зазначення дати після колонки з написом «Річна». Результати атестації виставляються у додатки до свідоцтв про базову загальну середню освіту та до атестатів про повну загальну середню освіту. Пишеться графа «Державна підсумкова атестація». Ну і враховується при визначенні середнього балу атестата. Особи, які звільнені від проходження Д П А за станом здоров'я, у додаток до атестата замість оцінки робиться запис «звільнений» або «звільнена». Ну а тепер трошки більше хотілося б сказати про характеристику. Характеристика самої сертифікаційної роботи. Щодо З Н О Д П А у одинадцятому класі, то на сайті висить характеристика сертифікаційної роботи з історії України. Там визначено структуру тесту, час, відведений на його виконання, конкретизовано кількість та типи завдань, які є вміщені до сертифікаційної роботи. Наведено схему нарахування тестових балів, наведена схема переводу з дванадцяти в двохсотбальну оцінку і навпаки. Ну, якщо за бажанням хочете більше, то можна ознайомитися з цією інформацією ось і виробити свою власну стратегію ефективної роботи під час зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Єдине, що хотілося сказати, що сертифікаційна робота міститиме шістдесят завдань. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання, це є дев'яносто чотири. На виконання сертифікаційної роботи відведено сто п'ятдесят хвилин. Робота складається з двох частин. Ну, це мотивовано тим, що перша частина «Історія України двадцяте, початок двадцять першого століття», Це пов'язано із тим, що дане оцінювання за дану роботу буде йти в Д П А, містить тридцять завдань різних форм, і відповіді на ці завдання позначаються та записуються в бланку відповідів А. Частина друга «Історія України» від найдавніших часів до кінця дев'ятнадцятого століття містить тридцять завдань різних форм. Відповіді на ці завдання позначаються та записуються в бланку відповідів А. Робота типи, де декілька слів про те, які будуть типи та форми завдань сертифікаційної роботи та схеми нарахування балів за дані виконання завдань. Завдання з вибором однієї правильної відповіді – це нуль або один бал. Зрозуміло, що один бал, якщо вказано правильну відповідь, нуль балів, якщо вказано неправильну відповідь, або вказано більше однієї відповіді, або відповідь на завдання взагалі не надано. Завдання складається з основи та чотирьох варіантів відповідів, тобто з тих чотирьох варіантів лише один має бути правильним. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання вибрав і позначив відповідь у бланку відповідів А. Інша форма завдання – це є завдання на встановлення відповідності. Ми їх називаємо логічні пари. Завдання складається з основи та двох стовпчиків інформації, позначених цифрами ліворуч і буквами праворуч. Виконання завдання передбачає встановлення відповідності, тобто вимагається утворити логічну пару між тією інформацією, яка буде нам подана. Один бал за кожну правильно встановлену відповідь логічну пару. Якщо зроблено більше однієї позначки, або якщо не вказано жодної відповіді, то завдання рахується, що не виконане, і оцінюється в нуль балів. Завдання на встановлення правильної послідовності нуль, один, два або три бали. Якщо правильно вказано послідовність усіх дій – два бали. Якщо правильно вказано першу і останню події – один бал. Якщо правильно вказано першу і останню подію – також один бал. І за будь-яку неправильну позначку вказано один бал. Тобто завдання складається з основи та переліку подій, явищ, фактів, процесів, позначених буквами, які потрібно розташувати в правильній послідовності, де перша подія має відповідати цифрі один, друга два, третя подія цифрі три, а четверта, відповідно, чотири.
Якщо всі позначки здійснені правильно, тоді завдання рахується є виконаним. Завдання з вибором трьох правильних відповідей із семи запропонованих, запропонованих варіантів відповіді. Завдання складається з основи та семи варіантів відповіді, позначених цифрами, серед яких можуть бути лише три правильні. Завдання вважається виконаним, якщо учасник зовнішнього незалежного оцінювання вибрав і записав три відповіді у бланку А. Один бал оцінюється за кожен правильний вказаний варіант відповіді з трьох можливих, нуль балів, якщо не вказано жодного правильного варіанту відповіді. Або один варіант відповіді вказано тричі, або взагалі, якщо відповіді не надано. Треба ще звернути увагу на те, що порядок написання цифр та значення не має. Щодо даного аналізу сертифікаційних робіт, я в, в літературі посилки на це все дам. А тепер дещо хотілося б ще проговорити про Д П А для дев'ятих класів. Історія України і всесвітня історія. Тут значно легший і кращий варіант. Ну, хотілося б сказати, що не розмежовано кількість виконання в інструктивних документах тих чи інших завдань в часі. Але якщо рахувати з української мови академічну годину пишуть диктант і академічна година відведена для виконання тестів, то як минулого року, так і цього року з всесвітньої історії, з історії України та так само із правознавства практичний курс не прописана кількість виконання годин. Але з аналізу, який ми зараз дамо методично складених завдань, ми будемо бачити, що це академічної години достатньо, але можна на час виконання. Дитина виконала завдання, здала, і вона тоді може бути вільна. Тому що, враховуючи те, що чіткого пропису кількості виконання годин немає. Але звертаємо увагу, що з історії України та всесвітньої історії учитель повинен підготувати кілька варіантів атестаційних робіт. Ну, це може бути десять-чотирнадцять, і в залежності від кількості учнів, які здають і скільки їх є в навчальному класі. З варіанту того, щоб було декілька варіантів вибору. Кожен з таких варіантів може містити по двадцять два тестових завдання, і форма цих завдань є така. Завдання один шістнадцять мають чотири варіанти відповіді, з яких потрібно вибрати одну правильну. У завданнях сімнадцять вісімнадцять до кожної інформації, позначеної буквами, потрібно е, добрати одну правильну відповідь з варіантів, які будуть позначатися цифрою, тобто трошки ускладнена. Завдання дев'ятнадцять двадцять потрібно розташувати історичні події в хронологічній послідовності. З цими завданнями і формами роботи учні ознайомлені як на уроках, так і на олімпіадах тощо. Завдання двадцять один двадцять два мають сім варіантів відповідей, серед яких треба вибрати три правильні. Зміст тестових завдань повинен відповідати навчальним програмам для загальноосвітніх навчальних закладів та змісту підручників історії, які рекомендовані Міністерством освіти. Дозволено користуватися літературою, збірниками завдань. Список літератури у посилці після вебінару я повністю дам, де є збірники з історії України, всесвітньої історії та справознавство практичний курс як за цьогорічний навчальний рік, так що можна і користуватися і минулорічними. Під час виконання завдань з історії України та всесвітньої історії учні мають виявити знання історичних фактів, подій, явищ, процесів, понять, термінів, хронології, картографії, історичних особливостей, культурно-історичних пам'яток. Крім того, показати уміння аналізувати, узагальнювати, визначити причини і наслідки історичних подій та явищ, оцінювати їхнє значення. Уміння встановлювати відповідність і послідовність між подіями, явищами, процесами, уміння працювати з історичними джерелами, історичним документом, картами, схемами, фотоматеріалами тощо. Це все щодо історії. Щодо правознавства практичного курсу, державна підсумкова атестація з предмета правознавства, практичний курс для учнів дев'ятих класах, також проводиться у письмовій формі. При складанні завдань для Д П А вчителеві слід взяти до уваги наступне. Спрямування завдань на перевірку вмінь і навичок учнів, передбачених державним стандартом базової повної загальної середньої освіти, відповідність завдань концепції та змісту чинної навчальної програми з предмета, різноманітність завдань, що уможливить виявлення і оцінювання рівня сформованості правової предметної компетентності дев'ятикласників. Тепер дещо про те, Що в завданнях особливо повинні бути поточні зміни в чинному законодавстві України. Як ми бачимо, що такі вимоги як до Д П А, так і до олімпіад, так і методичні рекомендації на початку року рекомендували і в самому навчальному процесі слідкувати. Відповідність завдань віковим особливостям учнів дев'ятих класів також повинно відповідати. Це і розвиток критичного мислення, вміння абстрагувати і життєвий досвід. Для проведення Д П А вчителеві рекомендовано підготувати також не менше двох варіантів комплексних завдань. При цьому всі варіанти мають бути уніфікованими за формою і типами завдань. Кількість завдань у кожному варіанті від чотирьох до шести. Зверніть увагу, що тут є різниця з історією і всесвітньою історією, там двадцять два тексти. Які ж типи завдань рекомендовано у Д П А з практичного курсу правознавства? Перший тип завдань – це тестові завдання на вибір однієї або кількох правильних відповідей. Друге завдання зі встановленням відповідності. Такі завдання, як ви бачите, це є відтворення учнями на репродуктивному рівні набутих знань з правознавства. Вони не є такими важкими. Тобто алгоритм виконання учнями даного типу завдань зводиться до підшукування відповідності пар між поняттями, визначеннями, назвами, описом, а серед чотирьох знайти одну правильну відповідь то не є так важко. Третя форма завдання з визначенням поняття та ілюстрації його прикладом. Виконуючи такі завдання, учням слід відтворити поняття якомога точніше до дефініцій, які подані у нормативно-правовому акті, або ж самому подати визначення поняття і суттєвих ознак, які йому відповідають. Важливо, щоб учні продемонстрували вміння ілюструвати теоретичне положення конкретним прикладом. Тобто це буде безпосередньо індикатор, чи розуміють вони основні теоретичні положення з правознавства. Четверта форма завдання – завдання на виявлення трьох відмінностей між правовими поняттями. Такі типи завдання ми не раз робили на олімпіадних випробуваннях. Вони перевіряють вміння учнів розрізняти і порівнювати правові поняття, явища, процеси тощо. Слідуючим формою е, складання е, завдань із Д П А – це є побудова логічного ланцюжка. Виконуючи завдання такого типу, учень має віднайти зайве в логічному ланцюжку поняття і пропущене в запропонованому ланцюжку поняття. Крім того, узагальнити і указати, якому правовому явищу чи процесу ці поняття безпосередньо відповідають. Завдання з виявлення помилок або недоречностей у запропонованих тестах. Це є досить цікаво, тому що невеличка недоречність, вона вже змінює нормативно-правовий акт і може вплинути на кінцеве вирішення тієї чи іншої змодельованої ситуації. Важкі завдання – це є завдання сім вісім. Завдання з аналізу фрагмента юридичного документа. Тобто є положення нормативно-правового акту, потрібно здійснити аналіз за поданим до фрагмента запитанням. Ну, наприклад, про яке поняття йдеться в фрагменті тому чи іншому, що це означає, якими правовідносинами врегульоване зазначення положення тощо. Тут ще великий вплив і звертається на те, як буде оформлена відповідь, чи є посилка на чинне нормативне законодавство, як продемонструвати свої знання з цими питаннями, проблемами тощо. Складним завданням є, яке доречно хоча б одне подати, це аналіз або розв'язання правової ситуації і запитання до неї. Тобто моделюється правова ситуація, ставляться запитання, оцінюється як і оформлення, так і знання і вміння вирішити правову ситуацію. При оцінюванні комплексних завдань для Д П А з практичного курсу правознавства рекомендується застосовувати дванадцятибальну систему оцінювання. Оцінювання може бути таким, наприклад, тестові завдання на вибір однієї правильної відповіді з чотирьох або тестові завдання на вибір кількох правильних відповідей оцінюються по нуль цілих п'ять десятих бала за кожну правильну відповідь чи комбінацію цифр. Завдання на встановлення відповідності оцінюється в один бал, який виставляється при правильному знаходженні учням всіх відповідностей або пар. У завданні, де вимагається з визначення поняття, оцінюється в два бали. Ну, це дивлячись від того, скільки в даному понятті є дефініцій, можна більше, можна менше оцінити. Тобто за виконання першої частини півтора бала, а приклад, якщо вказано, можна ще півбала додавати.
Явно, що двома-трьома балами оцінюється завдання, де потрібно дати юридичний аналіз правової ситуації. Вчитель може і допускається на власний розсуд застосовувати будь-яку систему оцінювання завдань, але при тому і подальше самостійно так званому переведення цих завдань у дванадцятибальну шкалу. Тобто оцінювання має бути в міру того, яка ступінь важкості виконаних завдань. З правознавства також дам додаткову літературу, де можна взяти завдання, які допоможуть вчителеві скомбінувати із практичного досвіду і своїх знань особисті творчі доробки і те, що рекомендує література. По закінченні виступимо в літературі дамо чинне законодавство, і ось підготовлені посібники, підручники, які я в електронному носії скину, де можна їх буде використати, загрузивши при складанні завдань як з історії України, так з всесвітньої історії, із правознавства практичного курсу для дев'ятого класу. Слідкуйте за рубрикою Д П А на сайті Міністерства освіти. Щодо одинадцятого класу безпосередньо слідкуйте за Українським центром оцінювання якості знань і за тими новинами, які будуть і подальше щодо проходження З Н О та Д П А в цьому навчальному році. Будьте добрі, які будуть запитання, чекаю. Я говорила, справа не двадцять два завдання, справа, ви ще перейдетеся в документах, складає вчитель самостійно, форми завдань чотири шість. Я звернула увагу, що право різниця з історією України і з всесвітньою історією. Проглянете ще відеозапис, побачите. Дякую, до побачення.